В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Святий піст має своїх героїв, яких в кожному пості згадується. І ми їх маємо знати. Це є насамперед, ну не насамперед, але і Андрій Критський, канон якого будемо молитись вечором. Це є і Теодор Тирон. Завжди у першу суботу посту ми його згадуємо. Єфрем Сирин. А молитву Єфрема знаєте? Знаєте, слава Богу. Він є героєм також Великого посту. Також Іван Ліствичник. Четверта неділя Великого посту, що би не було, це є його неділя. Він також є героєм Великого посту. Є Лазар, тому що буде Лазарова субота також. Ми маємо знати, що ці люди зробили. Один навчив молитись, інший навчив обходити спокуси, один показав перед лицем історію покаяння зі Святого Письма. Але однією, то я назвав, між іншим, всіх чоловіків, але однією з найбільших вчительок, як треба постити, є преподобна мати наша Марія Єгипетська, якої ми вчора згадували день і життя, між іншим, якої є обов'язковим для прочитання кожного християнина. Якраз в канон Критського вплетений є якраз перечитування життя Марії Єгипетської. Її життя записав патріарх Софроній Єрусалимський у 7 столітті. Вона жила у 5 столітті. Ми ввечері будемо молитись, будемо бити поклони, тому я зараз собі дозволю зачитати її життя подвиг. В одному палестинському монастирі жив старець, єромонах, священник на ім'я Зосима. І на старості літ стала його непокоїти думка, чи є ще хто на світі, хто, посвятившись постельному життю, дійшов у постах та умертвленнях до більшої досконалості, ніж він. Та думка не полишала його ні вдень, ні вночі. Тому Зосима пішов над Йордан, попросився до одного з монастирів і там через кілька днів зрозумів, що його пости, молитви та інші умертвлення були нічим у порівнянні з життям отих відлюдників. Ну, все пізнається у порівнянні, самі знаєте.
І так, живучи між ними, наслідуючи їх, зажив життям правдиво, досконалим. У цих надйорданських монастирях був звичай, що монахи в перші дні Великого посту залишали монастир і йшли в пустелю, і кожен проводив там великий піст так, що один про другого нічого не знав. Повертались аж на квітну неділю. Тож Ізосим разом з іншими пішов у пустелю. І 20 днів ішов вглиб пустелі. І зустрів там жінку віку 77-78 років, з якою вони почали молитись. Він просив її розповісти про своє життя і свої подвиги. І вона почала йому розповідати. Давні це вже літа. Я народилася в Єгипті. Коли мені минуло 20 літ, я втекла від своїх батьків до Олександрії. І тут стала вести життя грішне і мерзенне. Не було гріха, яким би я не зневажила Бога. А тисячі душ через мене впали у згубу. Була блудниця, страшна блудниця. Так жила я 17 років. Та якось я побачила, як багато людей сідає на корабель, аби добратися до Єрусалиму і там поклонитися чесному дереву Святого Хреста, на якому вмер Спаситель. Я вирішила також їхати, та не для богомілля, а для того, щоб у Єрусалимі, у великому місті, далі вести грішне, плюгаве життя. А під час плавання на кораблі, поки ми плили, моїм гріхам не було ні кінця, ні міри. З тими самими прочанами. І такі прочани є. Так приїхали ми до Єрусалиму. З цікавості я також хотіла побачити Господній хрест. Тому зайшла до церковного притвору. Але до самої церкви увійти не могла. Якась невидима сила відпихала мене назад. Так повторювалося рази 4. І тоді я усвідомила, що це мої гріхи. Моє мерзенне життя вчинило мене негідною бачити святий хрест. Вона така жінка була принципова, раз, і другий раз за оце своє блудне життя, уявіть собі, вона не брала з чоловіків ні копійки. Тобто вона зовсім не була срібролюбницею.
Невимовний жаль охопив мене. Я стала плакати і бити себе в груди. Чому я, як інші, не можу зайти до храму? Нараз підвела погляд і побачила на стіні притвору образ Пресвятої Богородиці. Я припала перед ним на коліна і стала молитись. Пренепорочна Діво, образи всякої чистоти і невинності, я знаю, що ти гидуєш такою грішницею, як я. Але чим більше гріхи мої, тим більше молитву молитиму тебе, щоб випросила для мене ласку у свого сина дійти до Святого Хреста у церкві. Дозволь мені глянути на святий хрест Господній, а я все своє життя хочу каятися у своїх гріхах і злобі. Я втечу від світу, я обіцяю, піду туди, куди ти мені скажеш іти. Після молитви мені стало легше на серці. І я разом з іншими війшла до церкви, аж до місця, де могла припасти на коліна перед животворящим Хрестом Господнім. Тут у гарячих сльозах я повторила свою обіцянку, що решту життя хочу посвятити покаянню, і в жалю та з плачем я повернулася до образу Пречистої Діви Марії в притворі, і тут молилася і просила поради, куди мені йти. Враз я виразно почула голос: «Іди за Йордан, і там знайдеш спокій». Я пішла. Над Йорданом в церкві святого Івана Хрестителя приступила до таїнства сповіді, а опісля до святого причастя. У молитві минув день і ніч. А наступного дня я переправилася через Йордан і пішла вглиб в пустелю. Було мені тоді 29 літ. З того часу в пустелі я прожила 47 літ і донині не бачила нікого з людей. Упродовж 17 літ мене страшно мучили спокуси. Перед очима постійно стояли розкоші грішного життя. Диявол тягнув мене назад, до нього. В уста втикалися безсоромні пісні з тамтого життя, які я слухала. У тих спокусах я кидалася на землю, сльозами вмивала пісок пустелі, а молитвою моєю були короткі слова: «Господи, помилуй мене». Зосима, почувши, що вона переплітає оповідання своє словами Святого Письма, спитав її, чи читає вона Святе Письмо. Але Марія відповіла, що не вміє ані читати, ані писати. Святого Письма ніколи не бачила, а що знає, цим завдячує лише ласці Божій. Вони довго молилися разом, а після Того вона сказала до старця: наступного року прийди на те саме місце, де ми зустрілись, і принеси мені святе причастя. І так Зосима приходив кілька років і молився з нею, і давав причастя Марії Єгипетській. Одного разу, коли прийшов, побачив на піску написані слова: «Отче Зосиме, поховай тіло грішної раби Марії, віддай землю землі». Сповнивши цей християнський обов'язок похоронити померлого, преподобний Зосима вернувся до монастиря і розповів браттям усе, що бачив та чув. І всі славили Господа і святу Марію Каяницю. Померла вона близько 450 року. Марія Єгипетська, жінка-блудниця, яка через піст, молитву і самозречення стала святою, яка піднімалась на висоту під час молитви, яка переходила через Йордан. Вона була як дух в пустині. Ніхто з нас не має стільки гріхів, скільки мала навіть Марія Єгипетська. Її життя вчить, що немає гріха, який Бог не міг би простити. Ніхто не втрачений для Бога, якщо покається. Люди будуть засуджені не за свої гріхи, а за небажання з ними боротись. Час іде, години минаються, і час страшного суду наближається. Тому, поки ми ще ходимо і дихаємо, користайте цей час для покаяння і для поклонів, які будуть вечором. Амінь. Слава Ісусу Христу!